Ваше найважливіше служіння радше за все утвориться з вашого найтяжчого болю.
Your greatest ministry will likely come out of your deepest hurt.
Ваше найбільше служіння, напевно, утвориться з вашого найтяжчого болю, якщо ви чесно перед Богом, перед собою і перед іншими будете ділитися ним.
Okay? Your greatest ministry will likely come out of your deepest hurt. If you'll be honest to God, honest to yourself, and honest with others and share it. So you have said pain
Отже, ви щойно сказали, що біль спричиняє
Так.
causes growth.
зростання.
Так.
Це ваші слова.
You have to own those words too.
Так, мої.
Okay.
Так.
What is the most painful event in 20 years in your life, and how
Скажіть, якою була найболісніша подія за 20 років вашого життя? І як ці слова допомогли вам витримати це?
you through that? If God is love, why do bad
Якщо Бог є любов, чому тоді погані речі трапляються з гарними людьми?
О, це чудове питання, Мет.
Well, let me just, it's a great question, Matt.
І я дуже радий, що ти мені його ставиш, тому що, коли дивишся на 5 цілей – пізнання Христа, поклоніння, любов до Христа, зростання у Христі, служіння Христу, благовіщення або більш стисло поклоніння, спілкування, учнівство, служіння, євангелізм, то бачиш, що Бог використовує проблеми й біль, аби досягти усіх цих 5 цілей в нашому житті.
And I'm so glad you're asking it, because when you look at these five purposes, knowing Christ and worship, loving Christ, growing in Christ, serving Christ, sharing Christ. There's lots of different ways to say these five purposes: worship, fellowship, discipleship, ministry, evangelism. And God uses problems and pain to build all five purposes in our lives. My goodness. Okay, now, you would know in your own life, if I asked you, Lori, when have your times of worship been closer to God?
От скажіть, ви, Лорі, з досвіду власного життя, коли ви у вашому поклонінні відчували себе ближчими до Бога? У болю. Коли ви обоє відчували, що ось-ось вибухнете гнівом, коли вас кривдять, коли вас критикують, коли щось іде не так, як ми того хочемо, немає грошей або що, все це моменти, коли поклоніння є найглибшим.
In pain. When you felt the heat on, both of you, when you felt like we're misunderstood, we're criticized, things are not going the way we want them to, the finances aren't there, whatever it is.
Клайв Стейплз Льюіс сказав, Бог шепоче до нас у нашому задоволенні і
Those are your deepest times of worship.
Ова.
гримить до нас у нашому болю.
Not God.
Біль – це Божий гучномовець.
C.S. Lewis said, God whispers to us in our pleasure and shouts to us in our pain.
Отже, Бог застосовує біль, аби поглибити наше поклоніння.
Pain is God's megaphone.
Бог застосовує біль, аби поглибити наше спілкування з ним.
So God uses pain to deepen our worship. God uses pain to deepen our fellowship.
Я не стаю ближчим до вас, коли хизуюся перед вами. Я стаю ближчим до вас, коли ділюся з вами своїм болем.
I don't grow close to you by bragging to you.
Лише це зближує нас.
I grow close to you when I tell you where I'm hurting, and then it draws us close.
Я жив в одній маленькій спільноті з іншими подружжями в Південній Каліфорнії протягом 18 років.
I've been in a small group with some other couples in Southern California for 18 years.
Ми разом пережили смерті близьких, рак, втрати роботи, самогубство, все, що тільки можна собі уявити.
We've been through death in families, cancer, job loss, suicide, you name it, all kinds of different problems.
І зараз ми стали дійсно ближчими одне до одного. Ми з жінкою зараз ближчі одне до одного після втрати нашого сина, який збожеволів, ніж раніше, тому що біль притяг нас ближче одне до одного.
And we actually are closer together. My wife and I are closer together after losing our son to mental illness than we were before, because the pain actually drew us closer together.
Можливо, нам треба про це більше говорити, бо наше призначення в житті не вберігає нас від болю.
Maybe we could talk about that a little bit, because purpose doesn't prevent you from pain.
Скажу ще раз, ваше призначення в житті не вберігає вас від болю.
Let me say that again. Purpose does not prevent you from pain. Okay, you're going to have pain in your life.
Бачите, ви будете мати біль в своєму житті. Біль – це насправді складова цього призначення.
And it's actually part of the purpose. And then in growth, we grow through pain.
І ще зростання. Зростаємо ми через біль. У розділі 8 послання до римлян сказано, як саме ми зростаємо через біль.
Romans chapter 8 talks about how we grow through pain.
Якщо Бог хоче зробити мене подібним до Ісуса Христа, а це його мета номер один – зробити мене таким, як Христос, то Він проведе мене крізь усе, що
If God's going to make me like Jesus Christ, and that's his number one goal, to make me like Christ, he's going to take me through everything Jesus went through.
Так.
пройшов Ісус.
Wow.
Чи були в Ісуса часи, коли він відчував самотність?
Were there times when Jesus was lonely? Yes.
Так.
Misunderstood? Yes.
Несприйняття? Так.
Criticized? Yes.
Осудження? Так.
Discouraged?
Розчарування? Так.
Were there times when he was tempted?
Часи, коли він відчував спокусу?
Yes.
Так. То як Бог, який провів крізь усе це свого сина, мене від цього вбереже?
Every one of those things. Why would God take his son through those things and not take me? The Bible says Jesus learned obedience through suffering.
Біблія каже, що Ісус навчився послугу з того, що вистраждав був.
The Bible says Jesus was made perfect through suffering.
Біблія каже, що Ісус вдосконалився через страждання.
Well, how do you think I'm going to learn those things?
Як ви гадаєте, я навчусь цих речей?
Same way. So it's not a lack of faith.
Тим самим шляхом. Добре.
It's part of discipleship.
Отже, це не нестача віри, це складова учнівства.
So God uses pain to deepen my worship, to deepen my fellowship.
Тому Бог застосовує біль, аби поглибити моє поклоніння, моє спілкування з ним.
He uses pain to deepen my spiritual growth. There's some things we only learn through pain.
Він застосовує біль, аби поглибити моє духовне зростання.
And then God uses pain to give us a ministry, to serve others.
Є декілька речей, яких ми навчаємося тільки через біль, а потім Бог дає нам служіння, аби ми служили іншим.
Your greatest ministry will likely come out of your deepest hurt.
Так.
Ваше найбільше служіння радше за все народиться з вашого найтяжчого болю, якщо ви чесно перед Богом, перед собою і перед іншими будете ділитися ним.
Okay, your greatest ministry will likely come out of your deepest hurt. If you'll be honest to God, honest to yourself, and honest with others to share it. So you have said pain
Отже, ви щойно сказали, що біль
Так.
causes
спричиняє зростання.
Так.
Це ваші слова.
you have to own those words too.
Так, мої.
Так.
Okay. What is the most painful event in the 20 years of your life, and how do these words help you through that?
Скажіть, якою була найболісніша подія за 20 років вашого життя? І як ці слова допомогли вам витримати це?
Yeah. Well, I would have said until Matthew's death, Kay's cancer.
Ну, я б сказав, що до смерті Меттью це був рак у Кей. Кей захворіла на рак, щойно я написав цю книгу.
And it was Kay got cancer right after I wrote this book.
І, чесно кажучи, в перші роки, коли ця книга розпродувалася по 500 000 за місяць, останнє, про що я думав, було: о, як гарно, я вже на обкладинках журналу «Тайм».
And honestly, in the early years when this book was selling 1 million copies every other month, honestly, the last thing I think of is, oh, this is great.
Я тримаю судно.
I'm on the cover of Time magazine.
Мою жінку нудить і рве, в неї випадає волосся, а в мене думка лише одна: невже, невже я залишуся один з 3 дітьми?
I'm holding a bedpan while my wife throws up and her hair's falling out, and I'm going, am I going to be alone with three kids?
Кей колись написала книгу під назвою «Обери радість».
And
На її обкладинці пара залізничних колій, і це дотично до вашого питання.
Kay wrote a book one time called Choose Joy. And on it is a pair of railroad tracks.
До цього я вважав, що ми маємо добрі часи і злі часи, і що життя – це як гори та долини.
And this goes to your point. And I used to think that we had good times and bad times, that life was like mountains and valleys.
Так, ви маєте в ньому високі вершини і низькі долини, але правдивіше було б сказати, що життя – це як пара залізничних колій, на яких ви отримуєте водночас і добре, і зле, причому постійно, і скільки б не було доброго у вашому житті, все одно в ньому буде щось погане, над чим ви маєте працювати.
Okay, you have high mountaintops and you have low valleys. But the truth is, life is more like a pair of railroad tracks where you get both at the same time. The good and the bad constantly. And no matter how good things are in your life, there's always something bad you got to be working on.
І навпаки, скільки б не було поганого в вашому житті, все одно в ньому є щось, за що ви можете бути вдячними, що гідне вашої подяки.
Okay? And no matter how bad things are in your life, there's always something you can be thankful for. You can be grateful for.